Доброго вечора всім! Рада, що ви під'єдналися. Сьогодні поговоримо на вільні теми, хто кому що цікаво. Можуть показати деякі варіанти пов'язування хустки. Також багато ще питань було про ось цю неймовірну зачаровуючу іграшку дитячу. Якщо комусь цікаво, питайте, я розкажу, як її робити і як вона складається. Така іграшка була, це давня іграшка, нею гралися наші ще бабусі і прабабусі. Хто, може, пам'ятає, то ваші бабусі або дідусі вам таке в дитинстві показували. Якщо ж не таку, то іграшки були із кукурудзення. Зараз покажу. Іграшки могли бути як з кукурудзення, також різноманітні були іграшки з клаптиків тканини, були ляльки-мотанки. Я вже не буду зачіпати іграшки з глини і з дерева, які дійшли до наших років, тому що цей матеріал є довговічний. Ну, не довговічний, але довший, ніж тканини, солома та кукурудзення. Тож, як ж робити ось таку цікаву іграшку? Таку іграшку можна робити як з носового платочка, але вона буде не так сильно скакати, як ось ця. Хустку потрібно брати від метр, ой, кажу метр, від п'ятдесяти сантиметрів ширини і до метра. Більше брати не потрібно, тому що її буде доволі важко скручувати. Зараз я якусь візьму. Я раніше показувала на чорні, чорну хустку скручувати погано, тому що ви її не будете бачити, як ж вона скручується. А я вам покажу на білій, то біла буде трошечки лучше і відніше буде її всі складочки, як складати цю хустку. Отож, моя хустка дев'яносто сантиметрів на дев'яносто сантиметрів. Так. Так, дякую. Не забуваємо тапати, не забуваємо ділитися трансляцією, так більше людей дізнається про наш ефір. Я в ефіри не часто е, виходжу, тому що за сімейними обставинами діти не так часто дають з вами посидіти. Але якщо з'являється така хвилинка, я з задоволенням присвячу її вам, тому що ви мої найкращі і найкоханіші фоловери або глядачі, хто як любить. Отож, беремо таку хусточку, складаємо її у трикутник. І тепер ще раз складаємо у трикутник, так, щоб у нас вийшло два трикутники. Ось так. Ну, не два трикутники, а один трикутник, але е, цупкий вже виходить. Ой, дякую. Дякую, дуже приємно, дякую, мої хороші.
Отож, складаємо і так, щоб один кінець, дзьомбик, отак дивився на вас, а два ці кінці, ті, що ближче, вони торчали по бокам. І ці кінці ми складаємо ось так один на один, якби навхрест. І тепер ми будемо ось так їх закручувати тугенько. Якщо вам не видно, ви напишіть, чи видно, чи ні. Якщо не видно, я камеру трішки опущу. Якщо ж видно, клас. Ну, я почекаю, щоб ви написали, видно чи не видно. Так, видно, все супер класно. Дивіться, тепер ми тугенько скручуємо ось так майже до кінця, але залишаємо невеличкий ось такий е, трикутничок. І тепер тут, дивіться, ми будемо робити такий, бачите, так, щоб у вас оцей трикутник був якби зосередини. Не назовні, а зосередини. Тепер цим трикутником ми накриваємо оцих два кусочки, що ми стикали один з одним. Накрили і аж прям аж так завернули. І тепер у нас дирки нема, бачите, у нас виходить суцільна якби хусточка. Тепер ми цю хусточку, бачите, вивертаємо на другий бік. Тут просто правильно треба покласти, щоб кінець був від вас. От ми вивертаємо. І коли ви вивертаєте, старайтеся тугіше руками затягнути ось цей валик, да, валик. Тугіше закручуємо, закручуємо, точніше вже її розкручуємо, а не закручуємо. І виходять оцих у нас два кінці. Наші бабусі робили, щоб називали таку іграшку або котиком, або зайчиком, або білочкою, як в якому регіоні, як бабуся називала. Для таких іграшок робили ще вушка. Тут можна зав'язати ось так на два кінці або навіть на один вузлик, і так появлялися вушка. Мені ж так не подобається, можна зробити, ось дивіться, ці вушка ми вивертаємо. Ось так, вивернули, і тут перев'язуємо ниточку. І потім ці вушка будуть просто ось так терчати. Я ж зав'язувати не буду, у мене тут близько нитки немає, щоб я зав'язала. І так, виходить, у нас вушка, а це у нас хвостик. Як ж воно стрибає? Зав'яжемо ось так, щоб бачити, де в нас. Головне, якщо подивитися на попку, якщо вона має бути не гладкою, бо може вийти така гладенька, тоді ви пальцями її трішечки підбиваєте для того, щоб у вас ось тут появився така, якби, ступенечка. Во.
І коли ви кладете, яка у вас робоча рука, в мене права, ми кладемо на праву руку нашу іграшку, хустку-утікачку, і її будемо поглажувати. В цей момент, коли ми її поглажуємо, наша рука прикриває наші нижні пальці. І коли ви будете сидіти до вашого глядача або до вашої дитини, краще сісти ось так боком. Туди ваші руки будуть приховані і не буде видно, що ми цими пальцями підштовхуємо нашу іграшку. Ось так, ми коли будемо її поглажувати, вона буде у нас утікати. Тільки не забуваємо її ловити, бо якщо її не зловити, вона може дуже далеко від, від вас утікти. От. Дуже весела і класна іграшка для дітей. Таку іграшку можна показувати не тільки дітям, а і в садочку, і буде навіть цікаво для дорослих, тому що і дорослі не все розуміють, як ж ця хусточка оживає. Дякую. Дякую. Старайтеся заплести, затягнути цю хусточку тугіше, тому що чим буде тугіше, вона ось ця ковбаска, цукерочка, я не знаю, як можна її назвати, чим тугіше вона буде, тим вона буде гарніше у вас тікати і вискакувати з руки. Тут тільки головне вспіти її піймати. Тому що, чому я показую, багато, в мене є відео на каналі, як цю хусточку робити. До побачення, як цю хусточку робити, але багато хто не може зрозуміти, як вона або втікає, або як вона оживає. <laughs> Дякую. Вона дуже класна, діти в мене дуже довго гралися, вони питали, чому вона в мене скаче, а вона в них не скаче. Я кажу, тому що ви хороші, а я погана, тому що вона від мене ось утікає. Такими іграшками гралися наші бабусі, гралися наші дідусі. І дехто з вас також грався. Е, яка саме краса? Я, іграшка чи весь мій атрибут? Напишіть конкретніше, і я вам відповім. Тому що не, не, не зрозуміла. Ой, класно, дякую. Мені дуже приємно, що на мене люди підписуються. Мій контент багатьом цікавий. А, весь атрибут. У мене весь атрибут з різних частин України. У мене нема конкретного строю, іменно якоїсь <laughs> Я вас також люблю. Я вас всіх обожнюю. Заради вас я і роблю е, мій або наш контент, контент разом. Ви мене надихаєте на нові і на нові відео. Якщо ви більше коментуєте, я розумію, що е, вам цікаво, і я стараюся е, підігнати якось ось це конкретне відео. Звідки я? Я зараз живу в Чернівцях, а сама я із Поділля Хмельницької області. То ви можете чути, що в мене говор трішечки туди, западенський, як то кажуть, більше до Тернополя. Тому що моє село, звідкіля я дуже близько межує з Тернопільською областю. І там дуже багато таких різних цікавих словечок, яких не зустрінеш, напевно, ніде. Я вас також обожнюю. Не забуваємо тапати, не забуваємо ділитися. Не забуваємо ділитися відео та підписуватись на канал. Якщо ж брати моя, мою сорочку, то вона більше з Поділля. Якщо ж брати ось такий очіпок, який він в мене є на продажі, то, то він йде більше центральної частини України, бо без очіпка заміжня жінка не могла вийти на двір. І саме очіпок формував, не формував, а якби тримав зачіску, бо в різних регіонах після весілля були різні, ну, якби, канони, навіть не заборони, а канони зачісок. Вечір, коли ваші відео складається відчуття. О, як приємно, це надзвичайно приємно так читати. Я рада, що вам подобається мій контент, я рада, що трішки якби артистично відіграю деякі ролі. Думаю, що в мене виходить. Якщо ж брати ось такий віночок, він буде більше з центральної території України. Це репліка автентичного віночка весільного, його мож, можна трішки переробити, він буде не весільний, але це весільно тільки замінити можна стрічки. Якщо брати зарішнє весілля, можна більш замінити на інший колір. Якщо ж брати весілля дев'ятнадцятого або ж двадцятого століття, то там були кольорові стрічки. Цей віночок сплетений з кукурудзення і має ось такі красиві восковиті вкраплення. Дякую, обов'язково буде більше часу, і я стараюся, коли в мене звільняється час, стараюся більше і більше робити відео. Якщо ж буде тепліше, відео, я думаю, буде більше цікавіше, тому і ну, на природі воно більш гарніше. Ось такий віночок у наших був бабусь, коли вони виходили заміж. Ось так він виглядає на голові. Він доволі акуратно зроблений і він не давить голову. Але перед тим, як вдівати такий віночок, у нареченої обов'язково на голові мала бути ще хусточка. Переважно її дарували із шовку, але якщо не було шовку, могла бути і інша фабрична хустка.